Друзі, усім привіт! Ви на каналі ServAntik. Це моя власна антикварна крамниця в місті Бориспіль. І я займаюся покупкою та продажем предметів старовини. І зараз я поділюся з вами, що мені вдалося купити та продати за останні дні. Всім добра і усім приємного перегляду. Так, друзі, купив дві чайної пари. Чайні пари дуже красиві. Це в нас ЛФЗ. Вони трішки відрізняються одна від одної. Такі клейма тут. 1744 рік — це рік основання мануфактури. Ці чашечки зроблені в Радянському Союзі, думаю, наприкінці 80-х років. Бачите, є перший сорт маркування. Чайні пари без пошкоджень і в гарному стані. Немає ні потертостей. Так, тут теж, бачите, перший сорт. Так, і дивіться, який красивий заварник. Мені дуже подобається. Друзі, якщо вам теж подобаються такі речі, протисніть вподобайку. Теж немає пошкоджень. В гарному стані позолота. Перший сорт, бачите. Насколько я понял, это копия сервиза, царского сервиза. Именно сервиза с царского двора. Сделана уже реплика, копія. Друзі, кого зацікавило, звертайтесь, про ціну домовимось. Бачите, тут трішки різні узори. Так, ось така краса. Також мені в крамницю принесли нещодавно такий годинничок Восток АУ-20 в гарному стані. Нагадую, друзі, що я купую жовті радянські годинники дуже дорого. Звертайтесь, скидайте фото на Viber або Telegram, і я запропоную вам свою ціну.
Так, також в мене були продажі. Продав на аукціоні Віоліті ось таку парочку з дерева. Це, мабуть, червоне дерево. Ну, якщо чесно, я не дуже в этой темі розбираюсь. Ну, такі приємні, важкі. Важкі, приємні. Так, продав також на аукціоні Віоліті портсигар. Старинний портсигар. Придбав я його у людини, у Сашка. Він вислав мені з Франції такий портсигар. Така цікава форма в нього. Але єдиний мінус в тому, що він зроблений під цигарки без фільтра. Раннього зразку портсигар. Продав за 500 гривень. До речі, ці вироби я купив благодаря своєму підписнику Дмитру з Черкас. Дмитро, тобі велика подяка. Дуже цікаві, цікаві речі. Купив я це дві пари і заварник за 1000 гривень. Плюс доставка там трішки більше, ніж 100 гривень. Ну, якось так, там 1200 гривень все мені стало. Також продав ось такий отрез. Сейчас я. Це в нас ткань. Шерстяна ткань для офіцерської форми. Колір називається "Морська волна". Такий синьо-зелений колір. От, на жаль, камера не передає його колір. Вообще якийсь непонятно, некоректно передає. Ну, продав на Віоліті. Тут у нас 2,5 на 1,5, по-моему. Продал за 350 гривен. Долго он стоял, этот отрез, года три. Года три я не мог продать. Стоял за 300 гривен, кто-то сделал ставку 300, и потом там еще люди потом бились за него, набили 350 гривен. Так, друзі, ці речі я продав через YouTube канал підписникам. Продав дві шкатулочки лямош мініатюрні і такі мельхіорові прибори. Це в нас Прибалтика, прибалтійський мельхіор.
Так, за це людина сплатила 2800 гривень. Це поїде до Запоріжжя. Продав я ложки-вілки трішки дорожче, ніж лом їх коштує, якщо здати на вагу. Так, потім продав сережечки срібні. Тут такі камінці, жемчужинки такі чорні. В гарному стані, майже нові сережечки. І знов таки ж срібні сережки з кораловими камінцями. Бачите, ось така краса, дуже круто виглядає коральчик в сріблі. Дуже гарні. Продав я їх за 3500 гривень. У підписниці Алли оказалась така ж сама каблучка, теж з коралом. І їй потрібні були такі сережки. Бачите, як пощастило і мені, і їй. Так, ось такі продажі через YouTube канал. Годинник ракета Копернік. Це я продав, я вам вже показував на Віоліті за 3000 гривень. Це такий нечастий годинник, його цінність в оригінальних стрілках, бачите? У вигляді планет стрілки. Друзі, я на офісі і зараз покажу, що вдалося продати на eBay та на Etsy. Хто не в курсі, це американські маркетплейси. Так, продав на eBay ось таку гру Електроніка. Не часто зустрічається з хокеїстами. Чаще волк ловить яйця. Тут у нас хокеїсти. Такий стан на четвірочку. Бачите, є тут чуть-чуть пошкодження. Так, зараз протестую, вона повинна працювати. В мене є батарейки на нее. Бачите, в окремих пакетиках, щоб вони не розряджалися. Так, гра працює. Угу.
Так, ну працює. Гра працює, то буває, проходить час, вмикаєш, а воно вже не працює. Тут, слава Богу, працює. Продав за 120 доларів, плюс 15 чи 20 за доставку. Також продав на eBay ось таку каблучку, чоловічий перстень. Продав за 40 доларів, плюс 15 доставка. Продавався він за 45, людина запропонувала 40, я офер прийняв. Так, ось бачите, каблучка 40 плюс електроніка 120. 120, ніфіга себе, скільки тут доставка, я щось. Так, гру продав за 120 доларів, але людина сплатила, подивіться, 180. Ну, 30 доставка, то есть 150 я встановив чек, і плюс 31 долар, 31 долар. Це налог за купівлю в інтернеті. Друзі, скоро ми теж до цього прийдемо і будемо платити за покупки в інтернеті. Бачите, от 181 долар людина сплатила за цю гру. Так, і скільки я отримав з eBay, от со 150, бачите, мені залишилось 114. 114, то есть 20%, 20% вже ушло. І ще мені треба сплатити там потім Payoneer відсоток, за доставку сплатити. Ну, якось так. Якось так. Так, поїде, кстати, поїде в Чехію ця гра. В магазині Etsy людина в мене купила часи командири і ось таку стареньку монету. 3 копійки 914 року. Це в нас мідяк. Ну, тут її можна продати в Україні, ну, гривень 50-100 в такому стані. Тобто мідяки, вони не ціняться. Так, людина взагалом сплатила за два предмети 81 долар. 81 долар, я вважаю, це непогано. Так, і цей годинник я продав раніше, тестував його, він працює коректно, і мені вдасться Трішечки сэкономить на ремонті. Тобто годинник йде точно, не буду його віддавати майстру, а це як мінімум 250-300 гривень я зекономив, заощадив. Ось така краса. Його я продав до цього, показував в відосі за 250 доларів. Такий годинник я продав. Так, ось такі продажі. Більш поки нічого. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А ось перелік речей, які я купую. Друзі, привіт! Ми зараз з Анютою у Києві їдемо купувати нагороди. Нагороди Другої світової війни. Буде такий цікавий комплект. Усім приємного перегляду. Вот тут люблю участок этот проходить на скорости. Прикольно. Но сейчас, конечно, мы не разогнались. Будем направо. Опять направо. И спускаемся на проспект Победы.
Є така там фотка.
Друзья, купил вот такой комплект наград. Две красных звезды. Номера большие, миллионники. Кстати, такая закрутка, это кто-то уже симпровизировал или были такие закрутки. Кто в курсе, дайте знать. Видите, отличается от этой, на этой звездочке. В общем, номера большие. Тут 1 100 000. Там тоже что-то около того. Две звездочки таких. Ну, главное, что эмали целые. Я вам решил сделать обзорчик под кружечку пуэра.
Каждое утро на протяжении многих лет у меня начинается с пуэра. Чего и вам желаю и рекомендую. Так, тут у нас медаль за отвагу. Тоже номер большой. Тоже особой ценности не представляет, коллекционной. Ну, тут 931 тысяча. Ну, лучше, чем миллион. Колодочка в хорошем состоянии. Ну, как минимум, все эти медали представляют ценность, потому что они сделаны из серебра. Но, к сожалению, множество медалей стоят по лому металла или чуть-чуть больше лома металла. То есть есть экземпляры редкие, коллекционные, и она может быть выполнена с бронзы и стоить очень дорого. А есть вот как вот подобное за отвагу или за боевые заслуги с большими номерами, она стоит исключительно цену лома металла. Вот это, допустим, у нас тоже тут 950 тысяч, ну почти миллионник. Такой экземпляр стоит металл по бирже, там, ну, может, процентов на 10, на 15 больше. Тут БЗшка, ну, за боевые заслуги, так она среди коллекционеров ее называют БЗшка. И тут номер ранний, 350 тысяч. И данный экземпляр, по-моему, должен был идти на квадропланке. Что такое квадропланка? Тут пятиконечная планка, а тут такая, как кирпичик красненький на закрутке планочка. Скорее всего, кавалер переделал планку, потому что цеплять такую на булавочке намного проще, чем завязывать винт, закручивать гайку. Ее еще там надо куда-то вставить, что-то продырявить. А булавочку просто раз пристегнул и все. И многие кавалеры просто переделывали на такие планки из-за того, что проще просто цеплять. Но, к сожалению, на цену эта квадропланка влияет, очень влияет. То есть сама квадропланка может стоить дороже, чем медаль.
Так, и самое интересное здесь это Орден Отечественной войны второй степени боевого образца, не юбилейная. Серп и молот выполнены из золота. Ну, тут его немного, но все-таки. Вот элемент этот накладной, видите, не так, как в юбилейном образце. Юбилейный образец, она просто позолоченная, литая. Вся медалька, весь орден, он литой, и просто серп и молот позолоченный. Купил я это у своего подписчика Андрея. Андрей, вам большая благодарность. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, буде багато чого цікавого і познавального. Усім добра, слава Богу і велика подяка нашим захисникам.